Пише Павел к Ефесянам, і ще давно було написано в псалмі: «Вставай, сплячий, і тебе воскресить Господь із мертвих і освітить тебе». Ми з вами люди, котрі були сплячі і вдруг піднялися, і світлом Христової віри просвітилися, получили зрення. І тепер уже знаємо, Господь каже, поскільки ви теж були тьма, темнота, так будьте осторожні, бо дуже легко послухати ложь цього світа і вернутися в тупік. Коли ми читаємо про те, що є сліпі, глухі, цитуємо просто Євангеліє, слово в слово. А мене судять за то, що я обізвав тим словом когось. Но ми не називаємо нікого ні ім'я, ні прізвище. А вони нам приписують, а ви мали у виду того. Для чого? Їм треба судити, а судити не є за що. Мене вже судять два з половиною року, коли в моєму ділі відсутній склад злочину. Тобто не є його. Написано, що нема потерпілих, нема постраждалих, нема умерших, нема тих людей, котрі дуже ся оскорбили, нема. Тогда в чому суд іде? А суд іде благодаря тому, що ізбрало собі Ес Бе У свою ес бе ушницю експерта, котра повитягувала і понаписувала висновків із моїх проповідей, які не містяться в проповідях. І на суді я умоляв, просив і прокурора, і суддю, ну назвіть хоч одну цитату на підтримку вашого звинувачення. Німі не чують, не видять і роблять вид, що вони то то не чули. Почому ми, коли читаємо апостола Павла к Ефесянам, то видимо, що саме світло Христово просвіщає чоловіка, а коли чоловік відступить від Бога, увы, починається катастрофа. Независимо від того, якщо прокурори і судді перепужені тим, хто їм заказав судити нас, не лише мене, таких у Україні майже двадцять священників, котрих судять, тягають по тюрмах, держать в СІЗО, мученик митрополіт Арсеній. Його навіть не давуть йому захищатися, просто продовжують срок у СІЗО.
Почому вони то роблять? Вони прекрасно розуміють, що складу злочина всіх двадцятьох не є. І в моєму ділі складу злочина не є. Но якщо суддя двома руками держиться за експерта, ложного, каже один, напише в інтернеті, то не виводи експерта, то якийсь маразм, дикость. І ще написав по-нашому, що експерт якась немза, то означає дуже страшно нечесний. Однако, що робити? Мусяться держати судді за то, бо якщо треба судити, то щось указати. Складу злочину нема, но є висновки лживого експерта. Нам же Христос каже, поступайте осторожно, як люди мудрі, дорожа часом. Наш час, котрий ми деколи втрачаємо, перебуває в судах, дуже дорогий, бо за той час скільки би молитв і благословень ми подали. Поэтому християни завжди мирні і радосні, на відміну від людей, котрі суть безбожні, і для них вони мусять когось збити, з кимось спорити, когось оклеветати. Можна було і нам експерта дати в суд за клевету, чисті докази. Но разве наша рука підняла бися тягати їх у суд? Ми б тоді були подобні їм, примітивам, котрі знають. І суддя осознає, складу злочину в справі відсутній, нема. Але не можна закрити справу, тому що закриють тоді всіх, хто організував. Проти мене притягнули п'ять свідків із П Ц У. Керівний склад Віктора Бедя в Ужгороді. Тобто попередня змова свідків очевидна. Но скаже мені один, пише в інтернеті, ну у вас є тисячі людей, почому вони не пішли свідками по вашій справі, ведь вони чують ваші проповіді. Ніяких образ чужих людей відсутній. Тим більше, що наші проповіді записані, і їх легко провірити. А я сказав, не хочу даже, щоб наші люди маралися у низменні суди современні. Тому що так нам важно зберегти чистоту душі, душ наших людей, щоб вони, подивившись на ту мерзость, деколи не втратили віру.
Не треба. Ми будемо захищатися з Господом. І якщо судді і прокурори бояться вищестоящих, то ми боїмося Бога. А у вічності, в'єдно зо святима церкви, зможемо і ми наслідувати вічноє, небесноє Царство Божоє, Царство вічної П'ятдесятниці. Амінь.